Апостол Павло у посланні до Єфесян говорить, що люди живуть за волею сатани, усвідомлюють вони то чи ні. Однак, коли ти знаєш істину і волю Божу, то ти вже так жити не будеш. Ти не розумієш Бога і не знаєш Його волі, то це рівносильно тому, що тебе закинули в невідоме місце і сказали йти до певної точки. Ти не маєш ніякого уявлення, де ти знаходишся і як орієнтуватися в певній місцевості. Куди ти підеш? Для того, щоб досягти мети швидко і ефективно, потрібно розуміти, звідки ти йдеш, куди і навіщо. Якщо у тебе немає цього розуміння, наскільки велика ймовірність, що ти обереш правильний і найшвидший шлях до своєї мети? Майже ніяка. Але якщо у тебе є карта й путівник, повне розуміння ситуації, твої шанси досягнути мети стають 100%. Для цього Бог дав нам Біблію, для того, щоб розібратися, де воля Божа, а де воля сатани, щоб зробити свій усвідомлений вибір. Підпишіться на телеграм-канал Салтаненко і регулярно дивіться нові відео, щоб перебувати в істині і не бути в темряві невігластва. Якщо ви не є частиною церкви, напишіть мені для спільної молитви та духовного спілкування. Хай збереже вас Бог.